Доброго дня, шановні друзі, з вами Гепард. І, безумовно, на сьогоднішній день, це сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, найголовніша подія – це те, що відбувається в Авдіївці. Я, але я хочу торкнутися іншого питання. Я хочу торкнутися питання, те, що польські фермери бойкотують кордони України для перевезення наших вантажів зернових. Питання Авдіїв, Авдіївки ми розберемо ще трошки пізніше в інших відео. Я хочу сказати, що там все нормально, що це планова, планова військова операція відходу Збройних сил України на заздалегідь заплановані позиції. Тобто це все нормально. Там нічого трагічного. Найголовніше, що наші хлопці вийшли. Так, безумовно, є деякі певні втрати, але слава Богу, що всі, найголовніше – це люди. Тобто люди відійшли, ми зберегли особовий склад і відійшли на заздалегідь зазначені позиції. А те, що стосується польських фермерів, <clears throat> я хочу сказати, що на сьогоднішній день перекрито вже більше п'яти пропусків українсько-польського кордону. Польські фермери постійно, періодично та постійно блокують перевезення наших вантажів. І питання полягає в тому, що якби у нас, наприклад, це було в мирний час і ми могли морем переправити вантажі, то ми б спокійно обійшлися і без польських доріг, і без транспортних шляхів Польщі. Але що насправді відбувається? Насправді відбувається, ну, якась дикість, чесно кажучи. Чому? Тому що Польща – це наш найбільший, один з найбільших наших партнерів, наш найбільший військовий, скажімо так, побратим в боротьбі з, з проти Росії, проти агресії Російської Федерації. Тобто Польща – це найбіль, один з найбільших таких військових хабів, звідки до нас іде озброєння, техніка, інша військова амуніція. Польсь, Польсь, Польща сама дуже постраждала в свій час від ще Російської імперії, потім від Радянського Союзу, потім навіть зараз від Росії. Польща розуміє, що якщо, не дай Боже, що станеться з Україною, то поляки будуть наступні. І вони просто, е, кров польських солдат прольється там, і вони вже відчують на собі, що це таке. Але в той же час Польща якось не може владнати питання з кучкою польських фермерів, там є декілька, декілька, скажімо так, лідерів, і мені особисто здається, що це ну, м'яко кажучи, дивне поводження, по-перше, польського уряду стосовно цих фермерів. Тобто це можна було просто владнати дуже швидко і, ну, скажімо так, навіть не силовими методами, а методами роз'яснень. Але польський уряд обрав таку позицію, що нібито треба послухати польських фермерів. Пам'ятаєте, це, це нічого не, не нагадує. Ви услышите Донбас, услышите польських фермерів. Так от, польські фермери, Україна, в принципі, нічого не порушує, і Україна діє у відповідності до європейського законодавства, тобто все йде у відповідності до законів Європи і йде просто транспортування. Так, там є певна цінова політика, <clears throat> але е, якщо зробити висновки, то польський уряд, як на мене, веде дуже дивну політику стосовно цих фермерів, і можна було вже давно привести в порядок взаємовідношини з фермерами і з, і з українськими перевізниками, в принципі, вирішити це питання у відповідності просто до законів Європи. І по-друге, мені просто, я впевнений про те, що деякі польські лідери, польських фермерів, вони можуть бути, ну, скажімо так, зацікавлені Російською Федерацією певними грошовими знаками, тому що один із способів, способів війни – це саме такі, така інформаційно-підривна робота, направлена Російською Федерацією по всіх лініях. І одна із таких ліній, де вони роблять значні зусилля, тобто там, де можна взагалі підірвати взаємовідносини між двома, двома країнами, це Україною і Польщею, а саме через оцих фермерів. Мені здається, що скоро все стане зрозуміло і ну, ця ситуація просто з'ясується і випливе на поверхню. Тому, що можна зробити? Треба працювати, безумовно, з польським урядом, треба е, більше викривати оцю агентурну е, мережу Російської Федерації серед польських фермерів. Це моя особиста така думка і глибоке переконання, що просто так вони, ну, вони б не пішли би бойкотувати цілі кордони, причому роблять це наполегливо, заповзято і, знаєте, з, з, з такою настійливістю. Тому мені здається, що просто так тут, тут цього не буде. І все-таки треба звернутися до уряду Польщі, тому що якщо закриваються кордони, то там закриваються і вантажі гуманітарні, вантажі військові, які йдуть в Україну. Тобто Польща що виходить, що вона працює на ворога і е, таким чином вона заважає Україні е, боротися з ворогом, спільним причому ворогом. Але в той же час я б не робив би з Польщі такого вже е, пугала, що от поляки винні, і давайте ми тут зараз, значить, на, на них зірвемо весь наш праведний гнів. Тобто все-таки це треба вирішити дипломатичними шляхами, тому що, ще раз кажу, що Польща, поляки – це наші друзі, там дуже багато українців, і я думаю, що ми маємо все-таки порозумітися і знайти, знайти консенсус в цьому питанні. Тому що йде війна, ворог у нас один, і нам треба рухатися разом до перемоги. З вами був Гепард. Рухаємося далі до перемоги. Слава Україні! Героям слава!